Не лише людина створює оптичні прилади. Природним оптичним приладом є око. Око людини дуже складний орган, який дозволяє бачити світ у всьому його різноманітті. Світло потрапляє в око крізь отвір – зіницю. Зіниця може пристосовуватись до умов освітленості. Якщо світла багато, вона звужується, якщо мало – розширюється. Розмір зіниці залежить також від емоцій. Проте для зміни розмірів зіниці необхідний час. Якщо в очі зненацька спрямувати яскраве світло, то людина на деякий час утратить здатність бачити. Саме тому на автівках заборонено встановлювати потужні лампи, а також умикати дальнє світло фар, якщо назустріч рухається інший транспортний засіб. Зіниця оточена райдужкою, яка визначає колір очей. Потім світло потрапляє на кришталик, особливу лінзу, яка фокусує світлові промені на сітківку. На сітківці енергія світла перетворюється на нервові імпульси, які зоровими нервами прямують до мозку. Мозок із цих сигналів формує віртуальний образ. Іноді мозок неправильно розшифровує інформацію з нервових імпульсів. Так виникають зорові ілюзії. У зоровій системі людини можуть виникати й деякі порушення. Найпоширеніші – далекозорість, коли людина погано бачить поблизу, та короткозорість, коли поганий дальній зір. Однією з причин далекозорості є зменшення потужності кришталика. Він утрачає здатність фокусувати на сітківці зображення близько розташованих предметів. Зарадити далекозорості допомагають збиральні лінзи. Лікар добирає форму лінзи, які використовують як у вигляді традиційних окулярів, так і у вигляді сучасних контактних лінз. Короткозорість натомість спричиняє непропорційно витягнута форма ока, унаслідок чого сітківка розташована занадто далеко від кришталика. У разі короткозорості допомагають окуляри з розсіювальними лінзами.
Короткозорість часто є успадкованою, але вона може сформуватися і у шкільному віці через надмірне навантаження на очі. Людині властивий кольоровий зір. На сітківці є особливі структури – палочки та колбочки, які відповідають за сприймання кольорів. Палочки відповідають за сутінковий чорно-білий зір та реагують навіть на малу кількість світла. Колбочки ж бувають трьох типів і сприймають окремо світло трьох кольорів – червоного, синього та зеленого. Проте трапляється, що людина не розпізнає одного чи декількох кольорів. Цю ваду зору назвали дальтонізмом. Людина використовує також світло, якого не бачить. Наприклад, на грошові купюри наносять видимі лише в ультрафіолетовому світлі знаки. Експерти-криміналісти за допомогою ультрафіолету виявляють сліди крові на одязі та предметах побуту, а також сліди особливої фарби на руках хабарників, якою мітять купюри, що передаються їм під час розкриття злочинів. Ультрафіолетове світло – один із головних інструментів експертів картин та інших художніх творів. Свіжі лаки та фарби в ультрафіолеті виглядають темнішими, плями проступають на відреставрованій ділянці та на кустарно зроблених підписах. Дякую за увагу та бережіть свій зір.